Добрий вечір вашій хаті. Короче, вечір, неділя, сидять друзяки, випивають. Один веселий, а другий такий сумний. Веселий радіє доброму столу, радіє горілці, радіє зустрічі. Ну і каже до сумного: «Чуєш, Микола, чого ти надутий, як індик? Ну подивись, огірочки, помідорки, курча смажене, горілка, холодна, свіжа, смачна. Ну чого ти сумний?» А той сумний каже: «Чуєш, Вася, я хочу жінку, хочу сексу». Ну, Вася каже: «Чуєш, ну так йди до борделю, там буде тобі секс прямо сьогодні без варіантів». Той каже: «Та ні, я, розумієш, хочу сексу зі знайомою жінкою, щоб вона мене знала, щоб я її знав, щоб я її поважав, щоб вона мене поважала». Той так веселий каже до нього здивовано: «Ну так добре, так тоді мусиш ходити до борделю кожного дня, і там в тебе буде дуже багато знайомих жінок».